ТінаКароль. Несподівано співачка втрапила в скандал через пісню «У нас немає світла, у нас є тепло, у нас немає тепла, зате є добро». Українці обурювалися, що пісня не на часі і має вигляд знущання над складним періодом енергетичної кризи в Україні. Ще й натякнули, що пісня, мовляв, виконана на замовлення влади. Співачка навіть мусила виправдовуватися у мережі. Каже, живе, як і всі, знає, що переживають українці. І просто хотіла підтримати людей, а не висміювати їхні страждання. Та заперечила, що співала на чиєсь там замовлення.
Це моє відеозвернення вибачення. Вибачення всім тим, кого торкнулася ця пісня. Пишуть, що я в не контексті. Я в контексті безпосередньо максимально. Я навпаки хотіла об'єднати композицію уривком з Тіктоку всіх, а об'єднала всіх проти себе.